Вітання всім. <clears throat> У нас війна трьох королівств. Так, перший суперник ось такий. Тут трішки вирішив поекспериментувати, не брати одразу і Дяо, і Хетеп в одну команду. Спробую просто від камінця пограти, адже в Кагана майже 5000 здоров'я. Мені потрібно їх чимось пробивати. Будемо розраховувати на насмішку, Тінсель просто буде стояти у вигляді манекену, чи якось так можна це сказати. Просто буде давати нам шкоду від камінчика. А Дяочань, ну, скоріше за все, вона нам згодиться ще. Так, трійку в Кагана є, ніби дві трійки. Давайте подивимось, скільки це буде шкоди. Давайте ще, можливо, ось тут разочок. Погано, я поламав собі все на світі. Але добре, що ми його піймали на Людвига хоча б. Давайте ось так, заберемо синій камінчик, трійку під Кагана все-таки підведемо. Та наскільки жовтого. Але й синій закрився. Добре, тут синій. Підлікуємось. Давайте спробуємо. Я розумію, що там може ухиляння бути всілякі. Але тим не менше мені магній не такий страшний, як права сторона. Давайте фіолет ми зберемо Людвига. Ось синенький закрився, це чудово. Навіть дуже. Є Людвиг, тоді десь прокидаємо обережно, чекаємо розгін. Магній ми витримуємо. Є Джелах. Кішка може ухилятись, тому краще паразитів вже відправити в лікаря з магні. Туди ж піде Тінсель з Хродгаром. Ну тут вже не складно. Так, кішка відродилась. Магні ухилився. Нормально граємо. Так, ну будемо лікаря добивати. Магній цього разу не ухилився, добре. Граємося з кішкою. Розгін ще є, тому нічого не вигадуємо. Шкода, що сині пішли. Ще Хродгар. Чудово.
Добре, перше є. Друга ціль ось така. Абакан міцний, майже 4600 здоров'я. Рамону взяв під Чанкіроя, щоб не так багато лікував. Газелька буде протидія Вайшалі. Ну як протидія? Зайво вона тут не буде, мені здається. Жовтий камінець. Давайте кристал будемо шукати. Кристал не вийшов. Вийшов зелений кристал. Ну, ніби давайте по частинам будемо збиратися. Тут заберемо ще жовтий. Напевно, ось так. Так, прикриваємось. Ріжемо їм атаку. Давайте трійку ось так. Чанкірой не повинен буде зарядитись. Він не зарядився. Нам потрібно буде забрати, напевно, мат. Повісити паразита і знайти Хульду. Хульду поки не прикриваємо, тому що вона з газелькою не дуже працює. В нас ніби є можливість почекати, тому чекаємо. Так, Річард буде бити. Давайте ось так. Жовта трійка є, чудово. Танок в нас ще також є. А давайте ось так буде трійка фіолетова. Рамону віднайдемо. Подивимось, наскільки боляче буде від Річарда. Вальшалі затруїть. Так, вмикаємо Хульду. Чанкіро і забираємо жовтий з фіолетом. Нам, напевно, потрібно спробувати добрати цього Чанкіроя, щоб він нам не заважав. Але він міцний. Так, давайте газелька знімемо з себе, що можемо зняти. Хиляється. Добре, давайте ще раз спробуємо добрати його. Добрали. Прибираємо тоді все зайве.
Поки ніхто не заряджений, забираємо своє. Хульда. Ну, поки Хульдою, мені здається, немає сенсу прикриватися. Поки в нас танок, напевно, почекаємо. Так, знову прибираємо все зайве, червоні підуть, жовті підтягнуться, а вони і так зібрались. Під крітами з газелькою, ну прямо таки непогано влетіло. Давайте заберемо Вайшалі. Ну і ніби справу зроблено. Паразити, жовтий камінчик, газель скрол. І будемо закінчувати. Ось і чудово. Ще одного забрали. Що ж, третій бій. Третій суперник ось такий. Вирішив пограти через паразитів, адже і грім стіл стоїть в центрі, ну і Віка в кутку. Пригадую, я на війнах було в мене намагання інколи, пригадую, грати через проти Грімстіла, але зазвичай він просто так заліковується, що ні одні мої паразити не виходять, не допомагають. Тому тут ніби все питання в тому, скільки буде камінчика. Так, ну трійку я в нього можу скинути, але в нього і повищена броня, та й трієчки йому явно не вистачить. Чи червоні прокинути в Анубіса не хочеться. Четвірку зробити? Ну, плюс-мінус давайте спробуємо. Тепер прокинемо, там сині можна буде прибрати. А можливо, ми його і знесемо, цього грімстіла. Ну, дуже вчасно нам зелений підвозять. Так, підлікуємось, поставимо мегаміньйона. Давайте бити Армана. Заберемо червоні, подивимось, що там буде. Не хочу я робити червоний кристал. Анубіс, він дасть жадібність, ми будемо труїтись.
А цей підлікує з Вайнамьонена, тому краще забрати, напевно, Армана. І зробити ось так, забрати трійку, прокинути зайве. Так, цей буде ходити. Нам, в принципі, одного камінчика для Цезаря вистачає. От Віку не бажано було б заряджати. Добре, Віка не відлікує обох паразитів, тому ніби нехай буде. Так, Віка заряджена. Ну давайте під неї прокинемо, можливо, знизу якийсь зелений там ще. Не хоче. Так, паразити лишились. Якщо лишились паразити, то давайте через Цезаря пограємо. Я не впевнений, що ми заберемо. Ну так, ми його так і не забрали. А самі труїмось. Він зараз ще й підлікує. Це він зріже ж атаку, здається. Так. Можна догратися, якщо чесно. Зараз якийсь необережний крок. Анубіс дозарядиться. Віка відлікує. І може бути погано. Давайте ось так. Трійка буде зелена. На Хлоріс, в принципі, вже байдуже. На неї і так було байдуже. Кого я обманюю? Так, добре. Прийдеться, не прийдеться, а потрібно бити ударників. Віка там все одно це все не відліковує. Добре, що пішов не на таку складну ціль, бо десь би складніше вже б давно загинув. Чудово. Ще й за нього 31 дали. Добре, зараз піду в руку ось і повернусь. Четверта ціль буде ось такою. Піду на розу, спробую. Взяв Рея, щоб Мегамідіон їй був не такий страшний. Ну і привабило мене те, що Річард не на загонах. Віка в куточку, ніби в праву сторону можна прокидати. Але ось ліва сторона, це вже біда. Там Махайоди як собі стаки атаки як назбирає, то буде мені непереливки. Давайте трійку поки заберемо ось так. Ну і через синіх заберемо фіолет.
Можливо, їй вистачить, все-таки у нас 4. Прикро. У нас все-таки 4 героя було. Фіолетових. Це погано, тепер я не знаю, як її пробивати. Фіолет же ж то закінчився. І вона ще підлікувала. Добре, давайте, можливо, мани накине Рей. Давайте ось так. Потрібно підлікуватись. Заодно і атаку собі підіймемо. І спробуємо потасувати місцями. Це може бути дуже погана затія. Ну, в принципі, напевно, ні. Тому що Річарда боляче, але хоча б Розалінда не буде це все відліковувати. Вона зникла. Так, зелений камінчик мені потрібен для Рея. Давайте його і заберемо. Жовтий це дарма. Махайоду взагалі не потрібно зараз чіпати. Річарду контра байдуже. Так, давайте знову Рей. І синю трієчку ще. Для нього ж. Так, чудово, ми підлікуємось. Будемо шукати фіолет. Рей молодчинка, труїть прям дуже жваво. Давайте потасуємо. Махайода зник. Ось і чудово. Якщо він зник, то ми прибираємо все зайве. Віка нам уже не загрожує. Ой, як багато фіолету. Так. Та протискаємо все. Рея також. Хоча Рея потрібно було після всіх протиснути, можливо, мани б накинув. Що у нас тут є? Фіолет і все. Давайте зелені приберемо. А ці здогадайки, хотів сказати я, яким кольором Клаквуд змінить камінчик. Але все вийшло добре. Тут також впорались. Ну що ж, п'ята ціль. Вибрав ось таку, даний протиколір. Але хочу спробувати пограти через божевілля. Ніби шкоду витримувати є чим, є Онік. Команда візуально виглядає не надто складно, просто що вона жирна. А мені кудись мою червону потрібно приткнути. Зараз подивимося, що з цього вийде.
Давайте Оніка одразу зберемо. Погано, що через червоних Фростнаут може зарядитись. Але ніби не заряджається. Ну добре, тиснемо. І прокидаємо в надії, можливо, десь тут щось. Ну добре, давайте зелене спробуємо пошукати. Так, це дуже погане комбо. Дуже погане. Ну добре, давайте червоних. Ну не лети зайве, будь ласка. Дуже чудово, що ми Оніка не втратили. Так, спробуємо вдарити Фростнаута. Скільки в тебе там? 109. 109. Три зелених камінчики. Та хто його знає, давайте спробуємо. Вийшло. Так, там ухиляння зараз поставляться. Ну, але ж я ніби можу їх здеспелити. Спробувати, по крайній мірі. Або я можу спробувати просто промахнутись. На Г я ще також молодець. Там же ж божевілля на нього не ляже. Він з безодні. Добре, давайте дозберемо Медхаммер і Оніка. Так, будемо бити Гелерта, вимикаємо Онівакамару. Ну і прокидаємо непотрібний кристал, поки перса заряджена. Ну і мені, напевно, потрібно прибрати фіолет, щоб червоний там ось так і хотів. Не хотів, звісно, кристал, але думав, що просто в порожнечу підігнати їх. Ну, якщо кристал, то взагалі чудово. Адже ми ще далеко не перемогли. Там контра міньйони. Ну, хоча фліп мені дасть зараз пробиття. Так, а як я краще зробити? Зараз використати Етвуда в надії, що він спрацює. Но він не спрацює. Добре, нехай перекинемо просто. Тепер протиснемо фліпа.
Мені потрібно щось зробити з цими ухиляннями, бо вони мені не дадуть життя. З однієї сторони, з іншої сторони, простіше за все, напевно, зараз прибрати Гіллерта, тому що в протиколір. Ось так. Так, чудово. Напевно, будемо бити все-таки атакувальних. Уклоніння, ухиляння вдвох. Чому б ні? Так, божевілля ні на кому немає. Давайте ми це виправимо. І будемо підводити трішки. Ну, камінчика мого зараз ось багатенько взагалі. Так, робимо ось так, б'ємо скринькою. Де б це дознайти ось так, якщо без комбо, то знайдемо медхаммер. Чудово, спробуємо прибрати лікаря. Ну, червоного точно повинно вистачити. Є таке. Б'ємо, напевно, персу, тому що вона підбита. Так, ну не дуже я її хочу чіпати, якщо чесно. Давайте почекаємо, вона хай дотруїться. Ну, або мегаміньйон впорається. Так, вже й додатковий час пішов. Ну нічого. Б'ємо медхаммер. Ну і обережно десь прокидаємо. Це майже обережно було, зараз перекинемо Етвуда. Можливо, він сам за себе і спрацює. Ні, не хоче. Ну, як хоче. Пішла скринька і все. Добре, червону команду також примостили. Зараз ще когось підберу і повернусь. Ну і шоста команда буде ось такою. Беру, є простіша команда, ніби на вигляд на полі. 29 очків за неї дають. Але я пригадую попередню війну трьох королівств, я так само шостою командою хотів піти на ціль 29 очків і розбився. Тут ніби Уве і Лідрія не такі вже й страшні, а ось Біма з Жуанем Ну, прям неприємні. Те, що ми Уве забрали, це взагалі мені нічого не гарантує. Давайте будемо прокидати зайве, шукати щось ще в порожнечу. Давайте краще ось так і трійку, все одно ми її не руйнуємо. Жуань зарядиться, я так розумію. Зарядиться. Я брав для цього діла насмішку, але мені здається, зараз вона відлетить. Ні. Ще жива. Ну і чудово, що вона ще жива. Потрібно спробувати влучити в біму. А скільки ж там цей лідрій міньйон? Ну, 900 майже. Не жартівливий міньйон взагалі. Добре, лісю тримаємо. Так, давайте спробуємо жуаня заблокувати. Він не блокується. Ну добре, тиснемо і провокуємо біма. Ну він зніс. Мені прийдеться ось так робити, щоб як і один камінчик цей в порожнечу пішов. Так, дозарядився. Дивимось, що там до чого. Біма, спробуємо бити біму, а камінчиком добирати жуаня. Мені дуже потрібно добрати біму. Давайте якось так. Жовта трійка є. По крайній мірі в нас буде лісю. Ну, Саторі ж її не вимкне. Не вимкнув. Добре. Говань.
Не перевіряємо, просто пішов Джун. Чекаємо, поки в Саторіс злетить захист. Тому що ще однієї атаки в мене, щоб піти добрати, немає, а втратити такий добив я не хочу. Тому і поспішати не буду. Зробимо ще синій кристал. Чудово приблокували. Б'ємо. Ну майже, можливо, знизу жовтий. Жовтий. Ось і чудово. Кара, в принципі, відіграла. Разок б'ємо піймала. І це вже доволі таки непогано. Ну що ж, перших 6 атак я відіграв. Напевно, знову ж таки буде дві частини, щоб відео не виглядало надто таким довгим. Ну да, тут я, в принципі, вибираю собі команди. Адже, ще раз повторюся, далі буде гірше, і мені потрібно набрати цей бонус до атаки і до захисту. Бо далі грати четвірками буде просто майже неможливо. Ну що ж, на цьому тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.